Вітаю, вінничани! Головне управління Державної податкової служби у Вінницькій області працює над забезпеченням дотримання всіма суб'єктами господарювання законодавчих норм, зокрема податкового та трудового законодавства. Звертаємо увагу, що використання найманої праці має оформлятися належним чином. На жаль, не всі господарники сумлінно виконують обов'язки перед державою. Для прикладу, проведений аналіз діяльності суб'єктів господарювання, які займаються вирощуванням фруктів, показав, що тридцять-сорок відсотків сезонних працівників працюють неофіційно. Якщо за статистичними даними на збір ягід з одного гектара потрібно одну-дві людини, то деякі підприємства показують, що збір яблук сімдесят гектар, збір ягід з восьми гектар, вишень з двох гектар виконують самотужки керівники таких підприємств. А сімнадцять підприємств з чотирьохсот п'ятдесяти гектар урожаю збирають взагалі без найманої праці. На даний момент податкова з'ясовує питання, які технологічні новації використовуються підприємством. Але зауважу, що в разі встановлення порушень до суб'єктів господарювання будуть застосовані штрафні санкції. Тож вкотре звертаємося до всіх роботодавців з вимогою неухильного дотримання законодавчих норм. А громадянам, яким пропонують таке неофіційне працевлаштування, нагадую про ризики. Така праця не дає права на лікарняні, відпустки, страхування чи пенсію. Пам'ятаємо, що задекларована праця – це внесок у стабільність країни, підтримка економіки та гарантія вашого майбутнього. Дякую за увагу.